Рада вас вітати, малята! Сьогодні мова піде про нашу мальовничу Україну. В Україні багато лісів, хвойних і листяних, дрімучих і світлих. У хвойних лісах ростуть ялини й сосни, а в листяних – дуби, клени та берези. В лісах нашого краю водяться різні звірі – зайці, лисиці, вовки, барсуки, дикі кабани. У лісі можна почути голоси птахів – соловейка, зозулі, синички, стукіт дятла. У наших лісах ростуть різні ягоди, гриби та горіхи. У нашім ріднім краї є степи. Вони дуже широкі та неозорі. Степи – це рівнини, на них немає дерев і кущів. Тільки пишна трава, вона дуже яскрава, висока та шовковиста. У степах навесні співають жайворонки та розквітають барвисті квіти, маки, дикі тюльпани. Український степ має свій тваринний світ. Живуть у степах байбаки, дрохви і ящірки. В Україні є гірські масиви – Карпати та Кримські гори. Наші гори високі та величні, їхні верхівки, здаються, досягають до неба, а схили гір поросли лісом. Від цього здаля гори здаються синіми. У Карпатах ростуть смереки, а біля підніжжя Кримських гір плескається Чорне море. У горах живуть гірські орли та гірські барани. На карпатських полонинах випасають овець. Ось яка у нас з вами чудова Україна.